Вчора, 29 липня, було звільнено від російських найманців населений пункт Авдіївка Донецької області. Розпочато зачистку міста Іловайськ і проводиться операція зі звільнення міста Первомайськ. Сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не застосовують усі наявні можливості вогневого ураження. Не використовується важка техніка, артилерія та авіація. Звичайно, важка зброя значно спростила проведення військової операції зі звільнення міст. Проте це могло б привести до жертв серед мирного населення. Українська армія не може цього допустити. Воїни Збройних сил України свідомо йдуть на ризик заради того, щоб врятувати життя дітей, жінок та простих громадян держави. Вони кажуть, ми звільняємо свої будинки, звільняємо свої школи, куди ходитимуть наші діти. Російські терористи, найманці з Чечні, Сербії, Осетії не збираються жити на Донбасі. Нам потрібен мир, а їм потрібен хаос. Тому вони готові вбивати наших дітей, наші родини, руйнувати наші міста, оселі, руйнувати фабрики та заводи, вчиняти злочини за вказівкою Кремля. Успішне просування сил АТО викликає паніку у терористів. Розуміючи, що програють, вони намагаються застосовувати фашистську тактику випаленої землі та терору проти мирного населення, щоб знизити опір місцевих мешканців. Терористи намагаються здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО, зосередження бойовиків в районах Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та місті Луганськ. Окремі групи маргіналів намагаються втримати підконтрольні ділянки державного кордону України з метою отримання безперешкодного надходження військової техніки, озброєння, боєприпасів з території Російської Федерації. 18:30, 19:00 здійснено мінометний обстріл в районі населеного пункту Гайове. Втрат немає. 20:30, 21:00 здійснено обстріл в районі Стукалова Балка за ГС-17. Втрат немає. В 0 годин та до 0:20 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» по аеродрому Луганськ із району населеного пункту Новоаннівка. Ситуація характеризується спробами незаконних збройних формувань утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівку. В другій годині ночі до 2:40 здійснювався обстріл з АГС-17, РПГ та стрілецької зброї в районі населеного пункту Пєски. Втрат немає. В 19:30 здійснено артилерійський обстріл пункту пропуску Довжанський зі сторони Російської Федерації. Втрат немає. В другій годині ночі здійснено обстріл із стрілецької зброї в районі населеного пункту Дмитрівка. Втрат немає. В 5 годині ранку здійснено мінометний обстріл в районі населеного пункту Дубровка та розпочата атака 7 танками. Автомобільна техніка 5 одиниць, які перетнули ділянку державного кордону в 4:42. Знищено 5 одиниць автомобільної техніки.